тисяча дев'яносто гривень за одну пару жіночих або чоловічих кросовок. Маємо три пари Adidas та сім пари Reebok. Це йдуть Adidas, це жіночі. З доповнительними шнурівочками запасними. Устілка на устілці намальована свинка з рожевою устілкою, з таким ось пошиттям рожевим, біла подошва. Дуже класні та легкі. Кроси ці йдуть хамелеон, вони міняють різними кольорами. На сонці буде відбиватися різні квіточки, різні фігурки. Йдуть на замочку, на шнурівочках. Дуже цікаві та гарні. Ззаді йдуть ліпучечка. Сюди йде дві ліпучечки всередині. Ви можете їх замінити на інший колір. Ось такі дві штучки. Далі в нас йде ще одна пара таких Adidas. Вони дуже класні тим, що вони підшиті на шнурівках, легесенькі. Ось так виглядає устілка, подошва класна, міцна, якісною пошивочкою. Далі в нас ідуть пампи. Це дуже класні кроси, тим, що вони без шнурків, вони не будуть не жать, не мулять нічого взагалі. Ви їх собі тут накачуєте, потім берете, здуваєте, як вам десь там жме. Дуже м'які взаді йдуть на п'ятиці, подошва дуже класна. Ось такі. Ви можете їх підвісити після стірочки, є ось такий отвір для їх. Дуже гарний та насичений колір. Також є чорного, вони дуже легкі, також на шнурівочках. Ось так виглядають. Подошва мега крута, не слизька. Ось ці світлого кольору, вони дуже легкі, вони йдуть з матеріала. Якісна гарна пошивочка. Дуже легесенькі, ось так виглядають. Ці в нас йдуть для спорту, для бігу, вони не будуть сковзити, різнокольорова подошва. Також дуже легкі. Ось так вони виглядають. Ось такі чорного кольору, також вони йдуть в сіточку, вони легесенькі на шнурівочках. Ось така подошва мила білого кольору. Також ці кроси дуже класні тим, що в їх дуже класна якісна пошивочка. Ось так вони виглядають. Вони йдуть трішки нібито як на платформі. Дуже легкі. Йдуть ще на ліпушці та на шнурочках. І є ще ось така одна, також легка дуже. Можна для спорту використовувати, для бігу, на повсякденний день життя. Ось так виглядає. В лото буде десять штук. Ціна лоту десять тисяч дев'ятсот гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.